Привіт! Ви на каналі Енко. Супра – це типовий камінь роздору. Ті, хто хоч щось чув про ці машини, точно має якусь свою особливу думку з приводу них. Хтось не розуміє, чому стара Toyota може коштувати сто тисяч доларів, а хтось за одне лише криве слово в її сторону готовий вас налупцювати, аби лише довести, що Supra – це ідол, на який варто молитися. Давайте спробуємо розібратися, чому до цих машин таке різне ставлення. Давайте спробуємо зрозуміти сьогодні нову Супру і просто потеревенимо. Таймкоди у вас є, раптом щось не цікаво, то скіпайте. Раптом це не перше відео, яке ви дивитеся на моєму каналі. Раптом вам подобається наш контент, підпишіться, не будьте каками, а погнали!
Wanna go dumb? Yeah, I need that. We don't give up. Where my girls at? Wanna cop this? Louis V bag. Born to slay, I'm counting up, talking to the.
Взагалі-то Supra почала свою історію не як Supra, а як Селіка. І Supra – це була просто версія знайомої всім на той момент Селіки. І вже тоді всі знали, що Toyota вміє робити надійні автомобілі. Але от повертати вони поки не могли. Тоді, як і зараз, еталоном в плані керування можна було б назвати Лотуси. І тоді, як і зараз, Лотусу потрібні були надійні деталі. І вгадайте, що трапилося. Toyota і Lotus почали співпрацювати. І ця співпраця дала нам дві дуже важливі штуки. Перша – це у Лотусі з'явилися надійні тойотівські агрегати і інші детальки, такі, наприклад, як дверні ручки. І друга штука. Toyota Celica Supra навчилася повертати, тому що Lotus розробили підвіску для того авто. Supra перестала бути Селікою лише з третього покоління, а саме за сімдесят. І вона тоді продалася найбільшим тиражем – цілих двісті сорок тисяч екземплярів. Для розуміння, попередні два покоління разом узяті продалися тиражем лише в сто п'ятдесят тисяч. А сімдесят прямо вистрілила. Флагманський мотор, який у найпотужнішій варіації віддавав там щось двісті тридцять сил, а раніше було сто шістдесят, варіанти з механікою, автоматом. І все чудово. Але на заводі забули затягнути болти ге бе це. І мотори якийсь час від цього страждали. І що цікаво, то ця проблема вирішувалася достатньо просто за наявності інструменту і рівних рук. А я нагадую, що це були часи, коли в мануалах писали, як розібрати машину до кожного гвинтика, а не як включати і виключати мультимедію, тому ніяких проблем не виникало і навіть по ним не було ніякої відгукної кампанії. Весь злам стався на четвертому поколінні авто – Supra а вісімдесят. Спойлер, про джентльменський договір тут не буде ні слова. Вибачте, але це вже якийсь моветон. Справа в тому, що покоління А сімдесят коштувало чесних грошей. За тридцять тисяч доларів ви отримували футуристичне авто, яке було дешевшим за своїх конкурентів. Аж тут виходить А вісімдесят яка коштує сорок тисяч доларів. В Японії криза, в Америці бум на позашляховики. Та крім цього всього, сама по собі Supra ще й коштувала дорожче, ніж її конкуренти. Porsche дев'ятсот шістдесят вісім, Mazda ер ікс сім, Corvette, всі вони коштували дорожче. І от у висновку сорок тисяч проданих автомобілів. І оцей от тираж в сорок тисяч, він грає злий жарт з цими машинами, тому що не так багато з-поміж цих автівок залишилося не гнилих, живих і невзорваних Супер. Майже двадцять років тиші. Не було розуміння, чи чекати, чи не чекати. І от у чотирнадцятому році з'являється перший концепт, який дуже сильно нагадує людям А вісімдесят, а у сімнадцятому році з'являються перші прототипи. Коли Toyota оголосила про співпрацю з бі ем ве і що платформою для нової Супри буде Клар, більшість фанів просто вз'їлися. Як це так? Це ж легендарна німецька тачка, ви будете робити її на базі якоїсь німецької платформи, там же буде все від бі ем ве. Ребята, я вас прошу, наче перший раз німці з японцями лупляться по дьоснах. Всі ви знаєте, що бі ем ве зет чотири і Supra – це фактично однакові автомобілі. Колісна база майже однакова, вага у них схожа, хоч і Supra трошки легша. І от в чому штука. Supra швидша за зет чотири на квотері. Вона їй стабільно навозить. І це різниця не у бампер чи корпус. Supra реально сильно швидша. І я собі щось придумав, що розмова між Тойотою і бі ем ве була приблизно такою. Алло, Toyota, ми ж домовились з вами з приводу триста сорок сил. Да, да, звісно, ми домовлялися про триста вісімдесят сил. Ви знаєте, що я люблю купешки, і я буду завжди обирати купешки з-поміж усіх інших машин. І от бі ем ве зет чотири я б собі не придбав би. Вона виглядає не те, щоб жахливо, але й ну якось надто погано. Ідея самого по собі кабріолету якби пи-, приваблює, але купешка і поміцніша, і пожорсткіша, та й сама Супра виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається, коли от дивишся на машину і розумієш, з якої вона країни. От, наприклад, е, дивишся на кермо в Citroën сі чотири і одразу розумієш, да, це зробили французи. От і на цю машину я дивлюся, і вона не те, що шепоче, вона всім своїм виглядом кричить: «Я з Японії!». Мені навіть, напевно, складно було б назвати купешку, яка красивіша за це авто. Супра була завжди про великий шестициліндровий мотор. І, власне, більшу частину своєї популярності вона здобула за рахунок нього. І сучасну версію на два літри люди часом не розуміють. Я, як справжній петролхед, очевидно, вибрав би версію на три літри. Проте двохлітрова Супра виглядає рівно так само, і поглядів на дорозі вона буде ловити не менше. Тому понти ганяти можна буде.
Так швидко, як на трьох літрах, очевидно, ви не поїдете, але, наприклад, на третій двохлітрова Supra чисто в теорії мала бути кращою за рахунок меншої ваги на передній вісі. Але, знову ж таки, це суто в теорії, тому що три літри – це таки три літри. Тепер давайте ж розберемося з хейтом в сторону нової Супри, бо його було чимало. Справжні фанати Супри розчарувалися, коли Toyota взяла і наліпила свій шильдик поверх бі ем вешної бази, тому що всі ж чекали продовження з легендарним два джей зет. Але, шановні фанати японського автопрому, так вже склалося на зараз, що шильдик Toyota означає надійність, а бі ем вешний шильдик означає задоволення від керування. От і тут так вийшло, що шильдик Toyota подарував бі ем вешним запчастинам в цій машині надійність, а бі ем вешні агрегати дали вам можливість дубасити на цій тачці. Я так кажу, наче бі ем вешні запчастини під бі ем вешним шильдиком не такі надійні, як бі ем вешні запчастини під шильдиком Toyota. Ну це неправда, ви мені не навалите просто за це в коментарях, просто так вийшло. два джей зет – це легендарний чугунний мотор, який і дотепер люблять, за ним дотепер ганяються, він коштує якихось дуже неймовірних грошей. Але проблема в тому, що він важкий. Ви маєте зрозуміти, що для того, щоб авто нормально себе почувало на дорозі і приємно керувалося, в нього має не бути зайвої ваги. І коли ми ставимо великий масивний мотор на передню вісь, нічого хорошого це нам не дасть. Автомобіль буде керуватися, ну, поганувато. І отут в гру вступає бі ем вешний бі п'ятдесят вісім. Це просто якась реальна казка. Він переварює нереальні якісь шістсот сил в стоковому варіанті. Він цілком надійний в нормальних, там якихось межах надуїв. І враховуючи те, що він, що це новий мотор, який зроблений з легких компонентів, це дуже і дуже вагоме досягнення. Варто розуміти, що частина хейту прийшла із іншої сторони. Стару Супру пропонували у варіанті з механікою і автоматом, і ви могли вибирати. При виході нова Супра мала опцію лише автомату зет еф вісім ейч пі. Зрозумійте правильно, автомат класний, кляцає чудово, тримає потужність, той, який є і потенціал потужності цього мотору. Але це ж спорткар. Люди хотіли мати можливість їздити на механіці. Toyota послухала своїх фанів і додала таку можливість сюди. Цю машину можна купити з механічною коробкою передач. І отут цікаво те, що зет чотири бі ем ве, на базі якої ця машина зроблена, не має такої можливості. Не можна купити ту машину на механіці. І це явний плюсик в карму Toyota, тому що вона реально вислухала своїх фанатів. Якщо ми говоримо про салон, то ви теж тут Ауді думає, що вона швидка. <laughs> Также сімсот п'ятдесят моментів у нас на заднім приводі. <laughs> Ладно.
Про салон ти хотів поговорити.
Да, хотів поговорити про салон. Е, якщо ми говоримо про салон, то ви теж можете говорити, що ой, боже, ну це ж салон від бі ем ве. Да, це салон від бі ем ве, я не вважаю це недоліком. Е, зверніть, будь ласка, увагу на те, як в Тойотах цих років, дев'ятнадцятого, виглядала мультимедіа. І осягніть те, що мультимедіа бі ем ве на декілька голів вище. Е, салон цей зібраний достатньо адекватно. У нас, е, ну, особливо нічого не стучить, не гримить. Да, інколи щось от буває, але це ж спорткар. Тут це цілком допустимо.
Тецуя Тада, головний інженер Супри, розповідав, що після того, як вони узгодили з Б М В розміри шасі та агрегати, команди повністю припинили спілкування. Toyota забрала прототипи в Японію і налаштовувала підвіску, кермо та диференціал абсолютно ізольовано. Тому Супра їде не як зет чотири, вона більш зібрана, більш гостра. Це не просто перелицьована Б М В, це інший характер, але на тих же кістках.
Мені трохи прикро, що перше враження на мене складає не стокове авто. У нас тут і другий стейдж, і кайли, і це все на авто відчувається достатньо добре. Вона не дубова, вона класно їде, але знову ж таки трохи фігово, що на ринку більшість цих автомобілів вже затюнені, і у вас відсутня оця от можливість, е, купити стокове авто і вже відштовхуватися від цього. Боже, в яку пробку ми в'їжджаємо? І вже відштовхуватися від от стокового авто і розуміти, що вам з цим хочеться зробити. Да, якщо говорити про нас, то у нас тут щось типу п'ятсот сил, сімсот, е, з чимось там моменту. І, чесно кажучи, мені навіть страшнувато натискати тут педаль газу в підлогу. Я, власне, цього ні разу і не робив, тому що, наприклад, стабілізація не тримає це авто газ в підлогу. У нас тут стоїть зараз літня гума, правда, і це частково через це. Але не кидайтесь камінням за літню гуму. Це авто просто стоїть взимку, і тут просто банально немає потреби у зимовій гумі. Власне, якщо згадувати, за що ще люблять Supra а вісімдесят, так це за кількість і якість тюну, який на неї доступний. Зрозумійте, що стокова а вісімдесят в сьогоднішніх реаліях вас навряд чи б чимось здивувала. Я навіть навпаки впевнений, що вона б вас трохи навіть і засмутила. І, скоріш за все, вона б керувалася навіть гірше, ніж якась умовна Октавія. І не тому, що Октавія капець спорткар, а тому, що просто сама по собі інженерія за всі ці роки скакнула капець як вперед. І сучасний тюн на Супри існує. Він дозволяє відкривати весь потенціал того мотору. І все те саме можна сказати і про цю машину. Попри те, що ця машина продалася всього-навсього двадцять п'ять тисяч екземплярів, Не забувайте, що виробникам же ж треба робити тепер тюнячки не на Toyota Supra, а на B M W. І тут у нас відкривається дуже широкий спектр того, що ви можете робити зі своїм автомобілем. І це просто прекрасно, тому що у вас є вибір, ну, всіх технічних деталей. Крім того, те, що стосується от саме Toyota Supra, аеро, якісь обвіси, цього теж вдосталь. От за це і люблять Супру, за можливість вибирати, що ви хочете зробити зі своєю машиною. І це просто приголомшливо, що нова машина зберігла оцю от ідею тюну. Не хейтіть її за це. <laughs> З приводу конкурентів я вам скажу так. Я проаналізував різні матеріали і ринок і дійшов до цікавих умовиводів. Дивіться, нещодавно на Throttle House вийшов відос про B M W один M. Це прекрасне авто, це єдина М-ка, яка подорожчала з моменту свого виходу, і вони назвали це авто цікавішим та веселішим за ем два о еф в кузові. І вони мають на це повне право, тому що одного з ведучих є ем два. Все завдяки короткій колісній базі, маленьких формах. Все ж таки ем два важча і більша. І от в чому штука, Супру не виходить порівнювати з якоюсь іншою машиною по-нормальному, тому що, ну, немає зараз такої якоїсь машини от на думці, яка дає вам стільки ж фану, є такою ж швидкою і має той самий потенціал, що і ця тачка. Якщо ми говоримо про те, що чим коротшу колісну базу має автомобіль, тим він веселіший, то це означає, що Супра веселіша, ніж М-ки, тому що її колісна база на двадцять сантиметрів менша. Да, очевидно, будь-яка М-ка буде швидшою, спритнішою за рахунок Д К Т. Тут все ж таки стоїть Z F. Але в іншому Супра – це дуже і дуже класна тачка за свої гроші. Напевно, єдиним конкурентом, з яким цю машину можна отак от стикати прям, ем, лице в лице, є Nissan чотириста зет або просто Nissan Z, хто як називає. І от в чому штука. Nissan Z виглядає прикольно. Так навіть трохи ретрофутуристично. Він, е, навіть трохи дешевше коштує. Але ви точно хочете собі той ві шість на три літри від Infiniti, який гроза всіх капіталок і сервісів? От і я думаю, що ні. Висновок за того всього, що я вам тільки що розказував, як на мене, лише один. Супра хоч і має під капотом у себе все від B M W, але це зовсім інша машина. Її форми, колісна база, зовнішній вигляд, вони роблять її цікавішою і веселішою, ніж більшість швидких B M W. Вона надійна, вона привабливо виглядає, вона піддається тюнінгу, у неї є потенціал. І ви справді думаєте, що це нелогічне продовження тої самої легендарної історії?
Представляєш? А хтось думає, що тут сидить десять людей в команді і кліпає ці відоси, а нас воно два чоловіка з половиною.